Кількість мешканців віддалених сіл Добропільської громади меншає з кожним днем. Сьогодні у Святогорівці переважно залишаються мешканці похилого віку та ті, хто виїхати сам не може. Тож забезпечення їх всіма необхідними товарами – один із основних напрямків роботи. Днями тут пройшла чергова видача продуктових наборів.
З гуманітарною допомогою у нас проблем немає. Ми отримуємо її двічі на місяць. Е, Один раз е, тільки люди пільгової категорії, е, другий раз ми видаємо е, кожну- кожному повнолітньому члену сім'ї. Забезпечення продовольчими наборами у нас е, ну, досить на високому рівні, дякуючи меморандуму, який е, укладала наша військова адміністрація.
Мешканці кажуть, гуманітарка дуже допомагає, адже більшість необхідних продуктів купувати не доводиться.
Ну, конечно, помогает. Ну, а как же не помогает? Все помогает. Всяка помощь. И мука, и постне масло, що не куплять. Макарони які-то хочеш, не хочеш, можеш зварити супчику. Хватає всього.
Сьогодні перший день прийшов. Помогают, очень помогают. Ну, есть и мучные, и в основном паштеты, сгущенка есть, есть, что там еще? Ну, макароны разные такое.
Конечно, еще б, что вы, очень даже помогает. Спасибо вообще всем спасибо, огромное даже. Як, як бы мы жили. Хорошо, все, продукты есть очень много. Все, все, все доступное. Ну, лишь бы деньги были.
Тетяна Авраменко зазначає, харчові набори мешканці отримують щомісяця. Першочергово допомагають людям пільгових категорій.